Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні ми з Данією продовжуємо грати в Тайкун Ресторан. Але сьогодні в мене буде особливе завдання, тому що Даня найняв мене до себе на роботу менеджером і поставив мені лише одне завдання. Мені треба модернізувати його ресторан, щоб в нього було багато клієнтів, він став більше заробляти та в нього стала більша оцінка. І за це він мені заплатить просто шалені гроші. Тому, щоб не втратити таку можливість, я не буду зволікати. Ну а перш ніж ми почнемо, обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на наш канал. І я вже погнала виконувати свою роботу. Ну що, перше, що я хочу зробити, це оцінити сам ресторан. Ого, ого, не настільки оцінити, мені треба трохи ближче. І знаєте, що я бачу? Я бачу, я бачу, що я дуже багато всього хочу зробити і змінити. Але мені це не вийде зробити, поки в нас тут багато є відвідувачів. Але для виконання всіх моїх планів нам потрібно дуже багато грошей. Тому я пропоную трошки попрацювати, щоб у нас були гроші, а потім вже ми закриємо на деякий час ресторан і все тут змінимо з ним. Але спершу мені треба піти і привітатись з моїм новим босом. А бос у нас стоїть на столі. Привіт, Даньок, привіт, я вже прийшла на роботу. А тобі не здається, що як для власника ресторану якось негарно стояти на колінах у твого відвідувача і тим паче на його столі? Тому я тобі раджу такого не робити. Єдине, знаєте, що незручно, це те, що мені не показує, скільки в нього є тут грошей. Тому що ця цифра, що на екрані тисяча триста сімдесят два, це каса мого ресторану, а його я не бачу. Тобто я не розумію, скільки в нього є грошей для того, щоб щось купляти. І я вже бачу, з чого я можу почати. Я можу почати з цього столика, поки тут немає в нас відвідувачів, я хочу це діло продати все. Де вон? Та блін, не намалювати, я хочу продати. Так, і продамо, хоча стільці, можливо, не продавати, хай я їх трохи пересуну. Зараз ми тут Дані трошки облаштуємо все. І ми з Дані вирішили на деякий час просто закрити його ресторан для того, щоб ми могли все тут переставити, перемістити і модернізувати, щоб в нас було набагато більше місця і більше відвідувачів. І ми вже почали з кухні, ми її трошки пересунули. Зараз ми все доробимо і вам покажемо. Наразі ми з Данією закінчили, тому що в нас закінчились у нього гроші. Але я вважаю, що ми вже, в принципі, багато зробили, тому що у нас все стало більш так гарно, більш таке все зоноване. У нас тепер з цієї сторони будуть великі столики, з цієї трохи поменше, і далі ми ще будемо сюди продовжувати. Тепер воно все в нього в одному кольорі, в одному стилі йде. Єдине, що не вистачає нам трохи рослин. Але зараз ми заробимо грошей з ним, і тоді вже це діло виправимо. До речі, до нас прийшов віп-клієнт. Доброго вечора, я сподіваюся, вам у нас сподобається. І ви залишите нам дуже-дуже багато бабла. Тому я йду на кухню допомагати нашим поварам, нашим офіціантам. А де в нас офіціанти? Ага, я бачу, два є, вони працюють, молодці.
І я зараз буду допомагати. А чому у нас ці повара просто стоять тут? Я не розумію, чому, чому вони нічого не роблять? Е, повари, нічого, що треба готувати. Чи вони зараз прийдуть, коли в нас будуть замовлення? Тому що поки що я не бачу. А, вже в нас з'явились, і я хочу допомагати, щоб у нас процес не стояв і все це проходило набагато швидше. І щоб наш віп-клієнт залишив нам дуже-дуже гарний відгук і багато грошей. Тому що моє завдання сьогодні – це зробити Данін ресторан просто крутезним. Я не знаю, чи встигну я це зробити за один день, за один раз, але я буду намагатись максимально це все діло виправити. І у нас, бачите, вже приходять такі великі компанії. Багато людей в нас можуть вже поміститись, тому що ми зробили такі великі столи. І тут, оскільки в нас людей, по вісім людей за столиком може влазити. В принципі, дуже класно, дуже багато. Наразі у Дані тільки дев'яносто п'ять є доларів, тому я не можу нічого більше купити, ніяк прикрасити, я можу тільки допомогти тут готувати все це діло. Так, ну що, погнали готувати. Ну що, я думаю, що достатньо, у них тут два замовлення осталось, вони справляться з ними. А я піду подивлюсь, чи десь іще потрібна допомога. Давайте я прийму замовлення, тому що я бачу, що тут у нас столики, і вам треба столик на чотирьох. Так, а що у нас вільне, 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 вільне на чотирьох у нас... А що, у нас немає вільних? Ну давайте вас сюди посадимо. Ідуть вже? Ні, вони кудись ідуть в інше місце. А куди ви йдете? А куди ви йдете? Де у нас вільне ще місце є? А, ну сюди, можливо, ладно, буде одна компанія, нехай заходять, це теж непогано. Так, поки що у нас тут все добре. Ага, і ще одні прийшли на чотирьох. Ну, сідайте сюди, хлопці. Будь ласка, заходьте, заходьте. Поки тут все добре в нас, я зайду, подивлюсь, що там в мене. В мене тут можна, можна розблокувати одну їжу. А ну-ка, що я собі розблокую? Давайте. Давайте, давайте, навіть і не знаю, що. Ну, ладно, хай, нехай буде оце перше. Все, у собі я розблокувала. У мене, до речі, вже дві тисячі чотириста зібралось, поки я тут з Дані працюю. Ну, поки що Дані ніхто ще грошей не залишив. І ми над цим працюємо, тому що нам треба ще рослин додати і, можливо, якихось прикрас, картин чи освітлення, бо дуже мало в нас світла. Всього дві лампи, треба чогось іще буде додати. Ну що, тепер нам залишається з Дані тільки почекати, поки вони всі поїдять і залишать нам купу грошей. Справа у нас пішла набагато краще, в нас вже є тут і день народження також, це дуже добре. І я сподіваюся, що ще прийде до нас якась знаменитість. І вже віп-клієнт пішов, залишив Дані трохи грошей, тепер я вже можу ще щось зробити. Зараз спробую ще додати нам трошки інтер'єру, декору. У нас є чотириста грошей в Дані, чотириста доларів, і за них ми зараз спробуємо що зробити. Зараз мені треба знайти щось підходяще для його інтер'єру.
Так, у нас тут є, де у нас природа? Ага, ось вона. Що тут є такого прикольного, щоб ми могли його поставити декілька штук. І щоб воно в нас не займало багато місця. Ну, поки що найтаке крутіше, що нам доступно, це ось таке, або ось таке, або ось таке, по п'ятдесят. І я думаю, що ми, напевно, візьмемо ось такі. Ось такі квіти ми поставимо біля десь столиків, щоб вони у нас і місця не займали, і теж воно було, в принципі, гарно. Тому що я знаю, що коли в тебе тут є багато, багато предметів інтер'єру, то воно потім краще. Так, і куди мені ще поставити?
Знаменитість прийшла.
О, до, до нас ще прийшла знаменитість, круто! Це дуже-дуже добре. Так, сюди я не хотіла, ладно, я його потім продам. Я хочу так поставити по кутках, щоб воно і місця в нас багато не займало. Так, ну я думаю, що поки що нам достатньо буде, ось так ми їх розставили по куткам, нормально. І можна десь ще одного, можливо, сюди поставити. Хай буде тут, ми потім, якщо що, ще поміняємо, попродаємо. Поки я тут в режимі будівництва, до нас он, де у нас знаменитість, де, ага, ось я бачу, сидить, нічого собі, круто, круто. І ще можна нам докупити декілька, напевно, картин та освітлення трошки, тому що освітлення в нас малувато. А освітлення в нас, до речі, тут досить дороге, якщо таке покрутіше, по двісті п'ятдесят — двісті шістдесят, тому я думаю, що ну поки що, напевно, ми візьмемо щось подешевше. Можливо, ось такі по сто двадцять їх понавішати, декілька, тому що ну, освітлення у нас реально малувато поки що. На таку велику площу треба ще, ось так ми зробимо, бо грошей не прям щоб багато. Тому треба все це робити так економічно. Ну що, скільки я повісила? Три. Ну, вже краще. Три, три таких і дві таких є. Поки що достатньо. Чи, можливо, ще одну повісити десь на кухні тут? Ну, я думаю, що одну ще можна додати. Давайте ще одну. Знову після цього всього у нас залишився один долар. Далі в нас по плану з Дані буде ще купити декілька столиків і поставити їх тут. А я дивлюсь, що в нас вже не справляються, да? Дуже багато замовлень пішло. І тут треба допомагати готувати. Ну, в принципі, не так, щоб і прям не справляються, але замовлень досить багато. Тому буду я також допомагати готувати, тому що я сьогодні тут менеджер, в мене дуже багато обов'язків. На даному етапі я думаю, що у нас достатньо місця тут, тому що ще є, де можна ставити нові столики, щоб люди приходили. Тому поки що немає сенсу прокачувати і збільшувати ресторан. Зараз ми будемо займатися тільки тим, що будемо заробляти гроші для того, щоб заставити все це наше місце. Що там у нас у дні народження? Все добре, наче так. Вони хочуть води, я прийняла замовлення і тут прийняла. І бачу, що ще тут у нас з'явились замовлення, також прийняла все. Можна далі нам працювати. Так, у нас в Дані вже є триста тридцять чотири долари, і мені треба ще позбирати, що тут позалишало. До речі, прийшов іще один віп-клієнт до нас. Це дуже круто. І ще залишили у нас гроші на цьому столику. дев'яносто один долар ще плюс. Непогано, вже краще. Вже в нас там під п'ятсот зібралось.
Так, ну хай вони поки сідають, офіціанти працюють. І тут ще тридцять, класно. Тоді я одразу хочу оцей столик продати. Продати ці, хоча вони мені, можливо, ще знадобляться. Тоді я поки не буду їх чіпати. Я хочу купити ще одного сюди столика одразу, теж великого, щоб зробити ще один великий в нас стіл. сто дев'яносто п'ять він коштує, нехай поки він буде ось так. І сюди я перенесу також ці крісла. І тепер вийшов ще один великий столик у нас, дуже класно. А що там наша знаменитість? Добрий день, я сподіваюся, ви всім задоволені. Ну, судячи зі всього, так. По замовленням ми також тут наче встигаємо, тому що я бачу, що вони вже все приготували. І нам залишається тільки очікувати ще нових клієнтів. Так, столик на чотирьох вам потрібен. Ну, ходіть сюди, сідайте. Хоча там набагато більше людей може ще вмістити, ще троє зможуть, точно. Поки що у нас на балансі лише сорок шість доларів, тому ми продовжуємо працювати. А у нас тут вже хтось пішов, залишив трохи грошей, так, ми забрали вже. Зараз ми змогли з Дані зібрати тільки двісті сім доларів, що, в принципі, дуже мало, тому що це вистачить мені зараз тільки одного столика купити і все. Тому нам треба ще трохи пофармити, тим паче, що люди до нас йдуть, я зараз поприймаю замовлення і все це діло буде у нас набагато швидше, зараз почнуть вже готувати і приносити. Так, вам потрібен столик на трьох, ну ідіть, сідайте сюди. А чому сюди не можна? Чому? Чому там же місце є? Ні, не можна. Чому? Дуже шкода. А сюди? О, є, все, сюди пішли. Добре. Нарешті нам з Дані вдалося трошки назбирати грошей, в нього вже є тисяча двісті, і зараз ми вже зможемо дорозширювати наш ресторан, доставити недостаючі нам столики. А сьогодні я вирішила, що треба трошки ще змінити його ресторан. І тому ми попродавали всі ці столики і почали вже ставити більш дорогі. І, до речі, вони будуть, мені здається, більш практичні, їх можна більше поставити, тобто в тебе буде більше відвідувачів. Але тепер у нас знову з Дані немає грошей, треба буде їх фармити, збирати, щоб була можливість іще більше поставити таких столиків, тому що місця зараз просто дуже-дуже багато. Бо його попередні вони були досить дешеві, і тому, в принципі, у нього і не ріс рейтинг, тому що для того, щоб в тебе ріс рейтинг, треба постійно модернізувати свій ресторан, апгрейдити його і купувати більш вже дорогі престижні речі. І я думаю, що на сьогодні я зі своїм завданням повністю впоралась. Друзі, а як вважаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалось вам, як я модернізувала його ресторан. І чи заслужено він буде платити мені кошти. А під кінець, до речі, до нас завітав ще один віп-клієнт. Ну а на сьогодні у нас все, і ми обов'язково будемо ще продовжувати, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і всім бувайте!